І у Києві знову тривога через загрозу ударних безпілотників. Працює П П О. Столиця сьогодні зазнала масованої комбінованої атаки. Уже відомо про чотирьох загиблих, серед них двоє дітей. Усі жертви у Дарницькому районі, де російська ракета зруйнувала п'ятиповерхівку. Під завалами, за даними Нацполіції, можуть перебувати ще троє мешканців. Київ цієї ночі пережив масовану комбіновану атаку. Близько третьої години ночі росіяни вдарили по столиці балістичними ракетами. До цього і після на місто летіли шахеди. Далі вже вранці пішли кінжали і крилаті ракети. Четверо загиблих, двадцять п'ять людей поранені, зокрема і неповнолітні. Руйнування зафіксовані одразу в кількох районах столиці. Там попадали уламки на житлові будинки. Місто затягнув густий смог, горить багато автівок, пошкоджені також дитячий садок, офісні та нежитлові приміщення. І остаточні дані щодо наслідків атаки по Києву досі встановлюються, адже кількість постраждалих і жертв може бути не остаточною. Є пошкодження на понад двадцяти локаціях. На усіх працюють більш як півтисячі рятувальників. І одне з місць, куди влучили уламки, це Шевченківський район. Сумно відома Лук'янівка. Там через ворожий шахед горіло багато автомобілів, у будинках вибиті шибки. Ось що говорять мешканці.
Ми чули вибухи, дуже активні. І коли ми вийшли на подвір'я, то побачили вже пожежу. Вибух, вибухи були дуже великі, горіли всі автомобілі. Офісний центр та автомобілі повністю охоплені були пожежею.
Масована комбінована атака по Україні. Є жертви і постраждалі у Києві. Наші кореспонденти дісталися до місць влучань. Я Ігор Попков. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Отже, у Дарницькому районі триває розбір завалів. Там зруйнована п'ятиповерхівка від верхнього поверху до першого. На місці працюють рятувальники, екстрені служби, чергують медики. Під руїнами знаходяться люди. Зараз на місці прильоту перебуває наша Марина Асмолова. Вона на прямому зв'язку з нами. Марино, що відбувається на місці? Наскільки масштабними є руйнування?
Ігорю, після тривалої паузи росіяни знову продовжують тероризувати нашу столицю. Ми зараз працюємо у Дарницькому районі, і тут влучання у п'ятиповерхівку. Зараз ми бачимо, як залучені працівники Де Ес Ен Ес, психологи, представники Міністерства внутрішніх справ. Всі працюють над тим лихом, яке наробили окупанти. І зараз маємо змогу дізнатися більше інформації у міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Пане Ігорю, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у Дарницькому районі, де ми зараз перебуваємо. Що відомо про постраждалих і загиблих?
Ми зараз знаходимося на вулиці Бориспільській, п'ятиповерховий будинок, третій під'їзд, знищений ворожою ракетою. Можу сказати, що Піротехніки Де Ес Ен Ес знайшли уламки ракет, ракети, але тип ракети будуть коментувати військові і слідчі Служби безпеки України. На даний момент ми можемо підтвердити загибель трьох осіб на цій локації. Всього по Києву загинуло четверо. Це те, що ми можемо підтвердити, але є інформація, що тут як мінімум ще три тіла може знаходитись під завалами. Працює по Києву приблизно на двадцяти локаціях п'ятсот рятувальників, більше ста одиниць техніки. На правому березі зараз буде працювати і на лівому по гелікоптеру. Військові дозволили нам гелікоптери підняти, рятувальні і пожежні гелікоптери підняти в повітря. Працює спеціальний рятувальний загін, загін «Дельта», верхолази, парамедики, психологи. Тому всі сили, всі сили Міністерства внутрішніх справ, включаючи поліцію, яка буде разом з рятувальниками працювати цілодобово, поки не будуть всі роботи проведені, буде на місці. Ну і, звичайно, ми провели вже два рази обхід по квартирний навколо по будинкам, тому що близько вісімдесяти будинків постраждали від цього вибуху. Ракета зайшла приблизно в районі третього, четвертого, третього поверху п'ятиповерхівки, яку ви можете бачити. Ну і, звичайно, ми бачите наслідки вибухової хвилі во всі сторони цього мікрорайону.
Про інші райони теж хочемо дізнатися інформацію, наскільки сильні пошкодження там, скільки постраждалих загалом.
Так, житловий фонд достатньо сильно постраждав. Ми будемо готові десь через годину-півтори більш дати точну інформацію. На одній з локацій ми маємо одну жертву, як мінімум одну жертву. Ну і, як я вже сказав, по місту Києву ми вже маємо близько двадцяти п'яти постраждалих. Тобто є і серйозно постраждали. На цьому місці ми деблокували трьох осіб, жінку, яка знаходилась в чадному, в чаді в вогні близько трьох годин. Вона подавала ознаки життя, і тому рятувальники якраз, якщо ми повернемось, останній поверх цього, цього будинку. І також двох чоловіків, які ми дістали з-під руїн. Також це щастя, що вони вижили в тяжкому стані. Зараз і вони вже знаходяться в медичних закладах. Тому роботи продовжуємо, по наслідкам, про наслідки і результати будемо доводити нашим громадянам.
Тут у Дарницькому районі зараз ми бачимо, що триває рятувально-пошукова операція. Чи відомо, скільки людей може перебувати у цьому будинку?
Ну, як я вже сказав, як мінімум три. Під завалами. Попередня інформація, що є люди в підвалі, тому зараз розгрібаємо саме завали для того, щоб максимально впевнитись, впевнитись за годину, за дві, що там вже людей немає. А якщо є тіла, то деблокувати їх терміново.
Дякую за інформацію. Чекаємо оновлену інформацію згодом. Колеги, зараз бачимо, що продовжують працювати ДСНСники. Зараз ми бачимо, що всі автомобілі, які стоять біля ось цього будинку, куди влучили росіяни, зараз їх деблокують, і рятувально-пошукова операція досі триває. Ми продовжуємо працювати на місці. Ігорю, слово тобі до студії передаємо.
Дякую, Марино. Це була Марина Смолова з місця влучання в житловий будинок у Києві у Дарницькому районі. Там триває розбір завалів, під якими можуть бути люди. Наша знімальна група продовжує працювати на місці. Отже, Київ цієї ночі пережив масовану комбіновану атаку. Близько третьої години ночі росіяни вдарили по столиці балістичними ракетами. До цього і після на місто летіли шахеди. Далі вже вранці пішли кинджали і крилаті ракети. Уже відомо про чотирьох загиблих, серед них дитина. Усі жертви у Дарницькому районі, де російська ракета зруйнувала п'ятиповерхівку. двадцять п'ять людей поранені, зокрема і неповнолітні. Руйнування зафіксовані одразу в кількох районах. Там попадали уламки на житлові будинки. Місто затягнув густий смог, горить багато автівок, пошкоджені також дитячий садок, офісні та нежитлові приміщення. Також є пошкодження через падіння уламків у Шевченківському районі на Лук'янівці. Там зараз перебуває наша Анна Брикова. Аню, який масштаб руйнувань і чи є постраждалі?
Ігоре, привіт. Я зараз перебуваю у Шевченківському районі, як ти зазначив, біля стоянки. Тут перебувало автомобілі, сталося загоряння дев'яти автомобілів. Я проживаю у сусідньому будинку, наш будинок також постраждав від вибухів. Якщо говорити про те, як пройшла ніч, то, зокрема, ми чули, як пікірував цей шахед, як було гучно, далі була детонація самих автівок. Сусіди одразу викликали і поліцію, і пожежників, якомога оперативніше намагалися затушити це полум'я, і це вдалося. Утім, постраждала і будівля поряд зі стоянкою, а також і будинок поряд. Зокрема, один з під'їздів має вибиті шибки. Постраждалих немає, на щастя. Зараз люди заходять до своїх, приходять до своїх автомобілів, роздивляються, що вціліло, а що ні, оцінюють збитки. Зараз тут працюють і правоохоронці. Ми ж з сусідами готуємося до прибирання, скажімо так. На жаль, не оминула ця біда, як і багато районів в столиці. Дуже багато скла, було дуже гучно, навіть і через падіння уламків, зокрема, чули і дрони, і балістику, і проліти ракет. Зараз готуємося до прибирання. Станом на зараз це все.
Дякую, Аню. Це була Анна Брикова про наслідки російської атаки в Шевченківському районі. Повторю, пошкодження після масованого комбінованого удару по столиці зараз фіксують фактично у всіх районах міста.